Ветеран з Вінниці Іван Шостак із задоволенням приходить до арт-простору «Етно Чари». Саме тут незрячий захисник знайшов для себе захоплення, яке допомогло вийти з депресії та долучитися до творчих проєктів. Іван Шостак став до лав ЗСУ у 2015 році. Через 3 роки контрактної служби повернувся у цивільне життя. Вдруге мобілізувався у 22-му. Боронив країну в 77-й десантно-штурмовій бригаді. Під час виконання бойового завдання отримав важке поранення та втратив зір.
Бахмутський напрямок, ми були в резерві, де були якісь прориви, туди нас кидали. І в один день нас кинули на Оріхово-Василівку, там дуже масово Вагнер пішов в наступ. Але нам вдалося його втримати, але, на жаль, не всі вціліли, багато хлопців загинуло. І 1 березня десь приблизно о 4 дня отримав поранення з пострілом РПГ. Після взриву я втратив свідомість, і коли мене там знайшли, коли відтягнули, погановато трохи пам'ятаю. Вже коли привели до тями, то евакуація. Як в мене і у багатьох хлопців, які пов'язані.
Після складних операцій та лікування дуже важко проходив період реабілітації. Допоміг повернутися до активного життя побратим.
З таким пораненням, як в мене і у багатьох хлопців. Я після поранення півроку лежав вдома, бо мені настільки було погано, що я проходив 500 метрів і все. Побратим приїхав додому також у відпустку і сказав, що давай, пора шевелитись, якісь реабілітації шукати. І тут там місцевий реабілітаційний центр Поділля, вони якраз відкрили напрямок по незрячим, саме військовим. І там вже навчали користуватися тростиною, телефоном, життєві навички.
На майстер-клас із гончарства Іван прийшов під час реабілітації. Засновниця арт-простору «Етно Чари» Вікторія Ніколаєва запропонувала йому попрацювати з глиною за гончарним кругом.
Прийшовши сюди, пані Вікторія взяла мене першим і посадила за коло. І <laughs> я, звісно, був здивований, що в мене так відразу все вийшло. Вийшла чашечка чудова, прекрасна. Мені це сподобалось, і Вікторія запропонувала відвідувати на постійній основі.
Ремесло стало для ветерана неабияким випробуванням. Зізнається, що для себе віднайшов секрет – уважно слухати, що каже майстриня, та відчувати глину руками.
Коли навчався, пробував нові форми, то мала получитись миска, не получалось, виходила якась, не знаю, тарілка, так само з кухлями різноманітні. Особливо зайшли дівчатам чашечки з формою сердечок. Це вийшло так неочікувано. Наполегливість і бажання творити, працювати дали свої плоди. За 1,5 року я навчився її відчувати.
Що потрібно з нею робити. Да? І це робота на відчуттях. Тобто, де її на трошки сильніше прижати, де її легше. І тоді виходить той виріб, який ти хочеш зробити.
Мисткиня бачить у своєму учневі неабиякий потенціал і мотивує його виготовляти різні вироби.
Якось ми так перейшли той момент важкий, коли я його постійно тримала за руки, і він не розумів, що я від нього хочу. Ми перейшли з того стану вже в той стан, коли я поряд просто його направляла словами, що робити. Вже намагаємося вивчити класичну макітру. На макітри є запит, а майстрів, які можуть правильну класичну макітру виготовити, їх справді мало. І от в мене така думка, що Ваня один із унікальних таких майстрів буде у нас.
Наразі Івана Шостака запросили долучитися до соціального проєкту для незрячих ветеранів і цивільних. Через своє сприйняття він допомагатиме таким, як сам, відкривати для себе нові можливості для реалізації.
А якщо людина зацікавлена, хоче попробувати щось нове, додати собі такий плюс 10 до <laughs> свого левела, да, то я думаю, в неї вийде це все. Головне бажання.
На кожній роботі гончар ставить власний логотип з лозунгом «Ніхто крім нас». На сьогодні у доробку Івана Шостака понад 100 виробів. Більшість робіт розкупили шанувальники народного ремесла під час персональної виставки та через соцмережі. Власним досвідом ветеран доводить, що втрата зору – це не бар'єр, а навпаки, новий простір для розвитку.